Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, сьогодні до нас завітав муркотунчик. Нявкає, муркоче, бо сметани дуже хоче. Хто це, діти, за воркотик? Це пухнастий, рудий? Так, котик. Мрррр. Привіт, друзі! Я котик Мурчик. Прийшов до вас за допомогою. Справа в тому, що я загубився і зовсім не пам'ятаю дороги додому. Пам'ятаю тільки, що бабусю звуть Одарка, і в неї на подвір'ї живе багато тварин. Діти, поміркуємо, де може знаходитись будинок Мурчика? Так, у селі. Ми вже знаємо, що котик мешкає в селі. Пропоную вирушити в подорож, щоб знайти будинок Мурчика. Всі готові до подорожі? Я вже придбала для нас квитки. Наші квитки – це квитки з зображенням геометричних фігур. Назвіть їх. Так, круг, трикутник, квадрат. А ось і наш потяг. Подивіться, кожен вагончик позначений своєю геометричною фігурою. Як ви гадаєте, з яким квитком можна сісти у перший вагон? Звісно, у перший вагон, де намальований трикутник, можна сісти лише з квитком, на якому є трикутник. А в другий вагон? Правильно, із квитком, на якому квадрат. А хто має квиток із кругом? Так, сідає у третій вагон. Мрррр, сідаємо, поїхали! А щоб наш потяг рушив, давайте порахуємо вагони. Один, два, три. Скільки всього вагонів? Так, вагонів всього три. Їдемо. Ура! Ми приїхали! Мрррр! Але двері вагона зачинені. Щоб вийти, потрібно відчинити двері за допомогою зворотньої лічби. Давайте рахувати назад від найбільшої цифри до найменшої. Три, два, один. Молодці!
Мурчик, ось три будиночки. Який твій? Мрррр, я пам'ятаю лише його опис. Мій будинок блакитний, двоповерховий, має блакитний трикутний дах. Діти, подивіться уважно на три будинки на екрані. Перший будиночок якого кольору? Так, блакитний, підходить. А скільки поверхів? Один чи два? Так, два. Також підходить. А дах який? Квадратний, червоний. Нам підходить цей будиночок? Ні. Другий будиночок схожий на опис Мурчика. Ні? Чому? Так, він одноповерховий та жовтого кольору. А третій будиночок який? Він блакитний, має два поверхи та трикутний дах блакитного кольору. Так, це потрібний нам будиночок. Мрррр, ура! Ми знайшли мій дім! Подивіться, яке гарне сільське подвір'я! Мрррр, а он і моя бабуся Одарка. Ой, як добре, що ти повернувся, мій Мурчику. Яка приємна компанія. Залишайтеся погостювати трохи в мене. Дякуємо за запрошення, бабусю Одарка. Ми із задоволенням залишимось і навіть допоможемо по господарству. Але діти трохи втомилися після потяга. Спочатку треба розім'ятись. Запрошую всіх на веселу руханку разом з Мурчиком.
Ось ми і розім'ялися, набралися сил. Дивіться, як багато тварин на подвір'ї. Вони, мабуть, дуже зголодніли. Пропоную допомогти бабусі і погодувати тварин. Мрррр. Ой, треба нагодувати козенят. Діти, скільки козенят? А скільки капусти? Чи усім козенятам вистачило капусти? Чого більше? Наскільки? Чого менше? Наскільки? Що треба зробити, щоб козенят та капусти стало порівну? Правильно, додати одну капусту. Скільки козенят? П'ять. А скільки капусти? П'ять. Тепер їх порівну. Молодці. Мрр, ще одне завдання. Поєднайте кількість тваринок із правильною цифрою. Мрр. Діти, скільки корів? Одна. Якою цифрою позначаємо кількість корів? Так, цифрою один. Скільки овець? Три. Якою цифрою позначаємо? Так, цифрою три. Скільки свинок?
Дві. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою два. Рррр, ви справжні помічники. Які ви молодці! Ви допомогли Мурчику знайти дім, а бабусі Одарці навести лад на подвір'ї. Ви все вмієте лічити, порівнювати і знаєте геометричні фігури. Дякую вам за подорож і допомогу. Повертаємось додому. До побачення, малята, любі хлопчики та дівчата!